Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Закуска в лаваші. Дуже такий цікавий варіант. Лаваш можна брати саморобний, можна брати купований, круглий або квадратний, або такий продовгувастий. У мене сьогодні круглий. Я люблю і суп з лавашем їсти, і все таке особливо м'ясне. Значить так, лаваш. Тепер мені треба на один лаваш, на такий звичайної форми, десь 20 см в діаметрі, я беру один сирок, одне куряче яєчко. У мене ось тут сама солила обрізь рибки червоної, кусочок огірочка я сюди покладу. Можна чесничок, можна цибульку, можна хто що любить. Я покладу просто зелень. Тепер натираю одне яєчко куряче, можна на дрібнесеньку терку, можна ось так, як, ну, надзвичайно. Сюди ж сирок плавлений. Хто який любить, в кого які смаки, можна з додаванням там чогось, можна вершковий, можна з зеленню, можна <laughs> з беконом. Хто який любить, такий і беріть. Оце саме зараз час додати часничок. Можна на прес, можна на терку, хто як любить, а я часничок не буду класти. І ось так майонезу. Хто любить щедро, хто не щедро. Розкладаю це все і кладу червону рибку. Нагадую, в мене обрізь. Сама робила, на базарі така гарна попалась мені. 190 гривень кілограм я купляла. Дома порізала, почистила. І ось таке в мене вийшло. Що сюди ще можна додати? А все, що захочете. Я, наприклад, добавлю салат сюди добавлю. Можна зробити лише з одного краю, ось так до середини надріз і скачувати в конус. Хочу ще огірочка додати. Огірочок додаю сюди. І ось такі роблю конуси. Це буде достатньо мені до половини. Тобто з одного лаваша в мене виходить два. Це дуже легко. Ось так. І ось така виходить вам закуска. Як вам? Дуже гарно. Тепер з цього краю так само кладу огірочок за бажанням і роблю конус. Як вам така закуска, дівчата?
Можна менше робити, можна менше всього класти. Дівчатка, як вам подобається така закуска? Правда ж гарний варіант? Листя салату поклали і все гарно. Це смачно. Нагадую, хто любить часничок, будь ласка, кладіть. Я взагалі люблю лаваш. Якщо ви будете робити з квадратного, тобто з прямокутного, то просто скрутите в рулет і хай охолоне. І по діагоналі ось так гарненько, красивенько поріжете, і буде вам гарна закуска на стіл для гостей. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!